Вітаю! Смотрицький в етері. І сьогодні буде цікавий день. Будемо спускатись на 50 метрів під землю, <laughs> якщо це так можна назвати, на екскурсію Аскольдові лабіринти. Зараз покажу весь процес, як це відбувається, що там буде. Думаю, там буде мало світла, але ми набрали з собою софтбоксів, світла різного. І я думаю, що буде цікаво. Побачимо, що там буде далі. Так, ми вже прийшли на основну точку, з якої буде сам залаз в штольню. Вона знаходиться на Печерську. Це у нас Зелений театр. Зараз я покажу тут, як він виглядає. А ще раз, чуєш, це ж Зелений театр, да, правильно називається?
Так, Зелений театр 1949 року. Коли на місці київських птиць зробили театр під відкритим небом для того, щоб розважати населення. Потім вже він
Так, зараз одягаємо. Як це називається? Бахіли, типу, да. Тому що там буде вода.
Туго можна не зав'язувати.
І А там буде залаз. Да. Ну, коротше, виглядить це якось отак. У нас з собою <laughs> попросили, коротше, взяти світ. Ми трохи переборщили. <laughs> Коротше, трохи переборщили, но в принципі. Пульт ні. <laughs> Ні, пульт ні. Світомузика чисто буде у нас. Ні.
Треба, щоб ти взяв і керував.
Пультом кляцав?
Да.
Ні, та нас куча. Світло точно не треба.
В прошлый раз тоже.
Так, ну коротше, це був залаз. Дальше. Дальше, коротше, дуже весело. Висота десь метр 30, метр 40. Ну так, коротше. Голову треба прям дуже низько держати. Тут тепло, якщо що. Дедік, блядь, со светомузыкой пизда. Очень смешно.
Я перепрошую, тут затор.
Не, я кажу, що смішно. Ви типа йдете, спереді вас світомузика херячить.
Тут рейв. Скажи, коли ти все можна піднімати.
Боже, на кого ти мене бросив?
Так. Так.
Красотища какая.
Ти підеш першим чи?
Я не знаю, давай ти.
Давай я першим.
Ну.
Тебе буде світ.
Короче.
Все нормально.
Хух, тут можна хоч спину вирівняти.
Каже, спину вирівняти.
Тут прям капець места мало. Але так, в общем і целом, непогано, цікаво. Щось розказують, я нічого не чую.
Надо було стульчик з собою брати.
Короче, дошли ми до якогось уже ще одного переходу.
Піздець, нахуй.
<laughs> Щас буде.
Тут реально смерть.
Щас будемо дивитися.
Надо буде тобі отдаться. Там піздець.
Ну, короче, якось отак це все происходит. Ну, пробуємо. Я прийшов оттуда. Лізем дальше. Фух.
Це піздець.
Пока интересно.
Переломана ситуація.
Короче, стало ще нижче.
Да, є, все нормально.
Прям вообще.
Ліворуч і там ями, поняв?
Ліворуч ями, понятно. Да, кайф. Фух. А так, дуже, дуже интересно.
Тільки що гість сказав, що там ліворуч надо, там ями.
Так, прийшли до розвилки. Нам наліво. Тут якісь ями, сказали, обережно. Дошли до ще одного переходу.
Ё-моё! А я то застряв.
Тут геть. Тут дуже узько. Тече водичка.
Пиздец, вже мені в штани налилась вода вся.
Але плюс-мінус зараз будемо пробувати.
Голова.
Так. Дошли до ще одної розвилки. Там хтось теж ходить. Нам прямо. Пеньок, щоб посидіти. Ух, як вони ушли далеко.
Транслятор якийсь, чи це?
Ні, це виходить так, що сигнал прибуває через верх. Тобто ми зараз підніжжі ноги гори, а всі антени зверху. Одна з нас піде знизу. Саме потім ці всі конструкції вони складають бічної. Ось це так. Це бічна трубін бічний, який має, що у вас є бажання, будь ласка. Можна піднятися? Наверх. Тому коли ми далі йдемо в ту сторону, потім повертаємось назад. Назад у нас два варіанти, або ви самостійно.
Так, тут у нас старовинні штольні. До цього були типу нові, а ці десь 120 років.
Воно було.
Отака вона тут, навіть якесь ще дерево є.
Там штиль буде, обережно.
Пу-пу. Опять раком лізти. Ех, красота.
У мене питання.
Короче, вилізли ми от з такого по ітогу сраки, да, з такого місця. Десь 2,5 години ми там провели, мокрий весь. Ну, як місце для свидання рекомендую.
Можна вийти приблизно де орієнтовно між В'єтнамом і Черніговом.
В'єтнам і Чернігов. <laughs> Кайф.
Так.
Фух. Можна було, короче, оказується, вийти через цю штуку в Чернігов.